Привіт, мене звати Ярослав, я засновник і фаундер 2Event. Я так ніби серійний підприємець, тому що я за життя створив з нуля і вивів номер один в їхніх сегментах вже 5 компаній, 4 компанії продані, в найбільшій з них працювало 100 співробітників, в найдорожчій з них було продано за 3 з копійками мільйони, інвестори заробили 350%. І п'ята компанія, якою я зараз займаюся, яка так само була виведена в номер один, це є 2Event. Тобто я такий ефективний хлопець. І дві вищі освіти: прикладна математика та фінанси, я кандидат технічних наук, і про мене було дві статті у Форбсі. 2Event – це така класна платформа, яка має в своїй основі там ключову цінність, яку треба задовольняти, заради якої люди ходять на бізнес-події, це є нетворкінг. Тобто ми задовольняємо, і за рахунок того ми в Україні досить швидко зросли. Фактично десь за півроку забрали ключових клієнтів у конкурента, в якого було в районі десь 3 з копійками мільйони доларів, а в мене було всього лише 100 тисяч доларів, і в нас це вийшло. Потім ми десь кожного року залучали по 100 тисяч доларів. На жаль, коли прийшов карантин, то вже не вдалося залучити 100 тисяч, і у нас там було трошки касового розриву. І ми вже далі відновлювалися без інвестицій, але відновилися майже з тою самою швидкістю, що й до карантину. До карантину росли з інвестиціями. Потім прийшла війна, все впало, і зараз я фактично поїхав до Америки, зараз ніч, я трошки такий сонний виглядаю. І у нас продані, за весь час обслужились 24 тисячі івентів і продалось 1,3 мільйони квитків. 1,3 треба було виправити, ну, нехай. Значить, що таке 2Event? Це платформа, яка робить все в одному. Від створення landing page а, тобто посадочної сторінки для івенту, далі продаж квитків чи реєстрація відвідувачів. І далі найважливіша функція – це показує список відвідувачів на події. І розширений нетворкінг дає, тобто не тільки можна спілкуватися і призначати зустрічі відвідувачам, але і знайомитися не тільки на події, але ще й до неї, і після неї. І так само ми вміємо робити мобільні додатки та брендовані мобільні портали для продажі квитків. Так, отак виглядає наш мобільний додаток. Тобто, якщо нас порівнювати з звичайними квитковими операторами, то у них є приблизно ця інформація, яка на цьому екрані. Тобто картинка, назва, дата, географія, показати квиток, придбати квиток. Все. А в нас повно функціоналу. Наприклад, список відвідувачів, розклад доповідей, розклад моїх зустрічей на події, список спікерів та запитання до спікерів, в тому числі можна відправляти запити про зустріч із спікерами, загальний чат події, список спонсорів, опитування, групи на автомобіль перед подією та після події. Тут наш ще цілий рядок додався. Є ще така штука, як QR-квест, тобто можна розвішувати QR-кодики на події і таким чином до тих місць, до певних місць привертати приблизно в 3 рази більше уваги, наприклад, до стендів спонсорів.
І що про нетворкінг важливо сказати. Фактично, там, якщо будь-якого спікера запитати, чому люди ходять на події, то він переконаний, що ходять заради нього. А якщо запитати з будь-якого штучного інтелекту, точніше у всіх, то виявиться, що на першому місці стоїть нетворкінг для відвідувачів, а вже десь на другому, третьому місці контент іде. І це також можна прослідкувати на тому, як фактично померли онлайн-івенти, уступивши місце тому, що люди хочуть спілкуватися з іншими людьми. Оце головна причина, чому ходять. Так от, і в чому проблема з нетворкінгом? В тому, що без нас ця проблема звучить так, що припустимо, ви прийшли на івент, ви зібрали 10 візиток або встановили 10 знайомств. Скільки корисних із тих візиток або контактів виявляється? Я просто це питання задавав сотні разів, і я знаю, що стандартна відповідь – це приблизно 10%. І це не залежить від кількості алкоголю, фуршету, кава-брейків, кількості відвідувачів, не залежить. Середня цифра 10%. Чому так? Тому що якщо івент більш-менш тематичний, то в середньому тільки 10% корисні саме для мене, ким би я не був. Там, байдуже там фаундером, інвестором, стартапом, бухгалтером, ким-небудь, корисних людей саме для мене, наприклад, дизайнера, всього лише 10%. І вони, ті всі 10%, рівномірно розсіяні по кава-брейках, по фуршетах. Тобто, підходячи до будь-якої людини знайомитись, ми тільки з ймовірністю 10% потрапляємо на правильну людину. І ця проблема рішається тільки якщо ви... І при цьому виходить, що ми 9 людям потратили на них час, згаяли його, витратили енергію, той час, який мали потратити на правильних людей. Як правильно це рішати питання? Ми наперед бачимо список відвідувачів, і листаємо, знаходимо корисних для себе і нажимаємо кнопочку не просто написати повідомлення, тому що насправді людей цікавить не повідомлення, а людей цікавить зустріч. Так от, у нас фокус на кнопці «Я бажаю з вами зустрітись», відправляєте запит, і в середньому вже 30% людей, не 30, а кожна третя людина приймає цей запит, тобто коли первинний фейс-контроль вже пройдений. І це означає, що ми як мінімум в 3 рази піднімаємо результативність нетворкінгу і результативність відвідування івенту як для відвідувачів, так і для організаторів. Отже, що значить платформа все в одному? Якщо ми подивимося на ринок платформ для бізнес-івентів, то побачимо таке чудо, що всі знають, що таке Eventbrite, ну, тут, принаймні тут в Америці, але ніхто не знає інших три компанії, які коштують набагато дорожче, ніж той Eventbrite. І чому так? Тому що ці всі три компанії, юнікорни, вони є платформою всі в одному. Тобто то такі самі, як 2Event. А Eventbrite – це просто продавець квитків. І ну, тут бачимо, що їм належить тільки 7% капіталізації, а цим 93%. Отже, 2Event такий, який тягнеться до юнікорнів.
Бізнес-модель у нас яка? Ми беремо від 7% комісії з проданих квитків і вміємо продавати, створювати брендовані мобільні додатки для івентів. Тобто в нас додаток працює повністю безкоштовно, повністю функціональний, але коли є велика подія, то організатори зазвичай хочуть брендування під себе. І це у нас займає приблизно 2 години, коштує, ну, ми зараз таку оцінку поставили в Америці 4 тисячі доларів, але середня ціна, ну там зазвичай ціна, яку платять, приблизно 15 тисяч доларів в Америці. І знаємо, що майже 3% всіх івентів тут користуються схожими мобільними додатками. Так, і ми вже 84 таких додатки зробили. Також є нова гіпотеза, що давайте будемо робити не тільки мобільні додатки, але ще й брендовані квиткові платформи, веб-сайти, тому що багато на яких сайтах є там, не знаю, навіть, не знаю, якісь коворкінги чи там акселератори, то у них є свої там, платять програмістам купу грошей, щоб ті запрограмували якусь там простеньку сторінку зі списком івентів. А ми це даємо як в оренду, готове з усім нашим функціоналом, з брендованими мобільними додатками, і ми вже маємо одну першу продажу. Також велике сподівання на реферальні продажі від в Америці, виходить, майже 2/3 всіх відвідувачів бізнес-подій приїжджають із іншого міста і залишаються ночувати. Це значить, що людей є можливість знайомитись не тільки на самій події, а ще й в дорозі, тому що хтось їде з мого міста, у нас є щось спільне. І якщо рахувати по юніт економіці, то у нас вже зареєструвалося 5 тисяч людей, які спробували скористуватися цією функцією. То виходить, що ми маємо заробляти на продажі оцих реферальних бронювань транспорту та готелів приблизно стільки само грошей, як заробляють всі інші квиткові оператори на тікетингу. Це означає, що коли ми це підтвердимо повністю, то ми зможемо відмінити комісію, і це прям кладе на лопатки весь ринок, бо це ламає всю їхню бізнес-модель, а ми при тому будемо заробляти стільки само грошей. Отже, яку проблему рішає 2Event? Якщо ви хочете організувати класну подію, то вам потрібно використати цілу купу сервісів. Причому знайти, протестувати їх, за деякі з них заплатити, потім синхронізувати користувачів між тими всіма платформами, потім запрошувати відвідувачів, ну там кожну з тих платформ. А є таке поняття, як воронка, знаєте, що якщо ми, наприклад, 100% людей отримали на Google формі, то потім запихнути, наприклад, нетворкінг або чат-бот, або в опитування, бо, ну, то не буває такого, що 100%. І тому важливо, щоб це було все в одній платформі. Отже, складно це все синхронізувати між собою постійно. А ще, знаєте, по статистиці в останній день завжди продається приблизно 20-30% квитків. А в день події ще 5% квитків продається. Це значить, знову вигружає постійно, синхронізує, це складно. Тому зазвичай організатори там мають обмежені можливості, або використовують платформу все в одному, як 2Event, або користуються чимось одним. Отже, 2Event надає можливість користуватися без синхронізації всіма функціями за дуже скромну оплату 7% від проданих квитків. Отак. Значить, де ми зараз є? Ми маємо потужну класну платформу, яка по своїй Ну, тобто ми не на стадії MVP, ми вже готового продукту, протестованого на кількох десятках тисяч івентів, тобто гуль набито багато, але по факту ми стартуємо в Америці з нуля, тобто наш valuation там ми оцінюємо себе як на pre-seed рівні. Хоча всі наші конкуренти, такі як Eventbrite, Luma, Partiful, то вони на схожій стадії брали інвестицію 3 мільйони доларів, оцінюючи себе в 30 мільйонів доларів. Ми приблизно в 10 разів менше просимо. І ринок івентів такий смішний, ніби здається, бо всім думається, що тут є велика конкуренція. Це ж добре, так? Може, знаємо, що де там є, допустимо, 4 єдинороги, там може бути 5 або 6. Чому би 2Event міг би бути, наприклад, одним із них. І цей ринок доростає до 2 трильйонів доларів у світі, трильйонів, не мільярдів. І росте в Америці зі швидкістю 6%, це приблизно вдвічі швидше, ніж ріст ВВП країни. Значить, ми маємо перші домовленості про клієнтів і розраховуємо, що ми до кінця року вийдемо на 100 тисяч річного прибутку, це якщо без інвестицій, або на 400 тисяч доларів, якщо у нас буде 250 тисяч інвестицій. Наш цільовий маркет в Америці – це є ринок бізнес-подій, конференцій, він приблизно 100 мільярдів доларів. І він росте. Так, roadmap за 9 місяців, якщо ми отримаємо інвестицію там 250 тисяч доларів, то ми доростемо 30 тисяч доларів місячного прибутку. І при таких продажах наша valuation вже, ну, там оцінка мала би бути приблизно 10 мільйонів доларів. І тому що зараз ми себе оцінюємо всього там скромнішу суму. І причому середня юніт-економіка, прибутковість юніт-економіки в сфері івентів для схожих платформ це приблизно 500%, від 500 до 2000%. Тобто вартість залучення клієнта приблизно 150 доларів складає, а прибуток у Eventbrite на середньоарифметичному організаторі складає 2400 доларів. Ну, я заклав більш скромно по нижній планці 500%. Зараз ми маємо інвестицію для того, щоб там дуже мініатюрно, насправді, для того, щоб протестувати юніт економіку, підтвердити її тут, орієнтовно десь за півтори місяці вже буде. Наступним етапом ще, тобто за 9 місяців ми маємо вирости до, скільки де є, до, якщо буде ця інвестиція до 30 тисяч прибутку місячного, далі за 3 місяці наступні ми створимо AI-агентів, які будуть підбирати для своїх, ну, якби клонів тих людей, хто реєструвався для нетворкінгу на той івенті. Створимо таких агентів, які будуть між собою спілкуватися, наприклад, не тільки в рамках цієї події, а й за межами події, тому що, ну, люди різні івенти відвідують, і це буде додаткова монетизація для організаторів, коли Ну, будемо брати, наприклад, абонплату з відвідувачів за те, що їхні агенти домовляються із відвідувачем інших подій, і, наприклад, на ранок надають своїм господарям список із 3 чи 5 чи 10 людей, яких вони знайшли ну, в нашій тій екосистемі, і домовились до якихось там вхідних даних. Якщо вони досягають певного KPI, наприклад, там, не знаю, разом можемо заробити 10 тисяч доларів, так, то все, їхні господарі отримують список таких людей потенційних і клікають із них, наприклад, кажуть: "О, з цим би я поговорив, з цим і з цим". Відповідно, до тих людей летять запит, якщо вони підтверджують, тоді у їхніх господарів, у людей буде там 15 хвилин для зізвонки і проговорювання, для більш глибокого знайомства і розуміння, чи можна з тим щось зробити. І наступний етап за 6 місяців – AI-агенти для того, щоб допомагати людям формувати поїздки на події. Отже, шукаємо інвестицію 250 тисяч доларів, з яких 150 піде на маркетинг, 100 тисяч на вдосконалення платформи і ну, і там і організаційні затрати. І після того, як досягнемо там того росту 300 тисяч доларів, то вже будемо залучати від півмільйона до 5 мільйонів доларів на наступних 12 місяців. Причому, ще раз повторюся, наші конкуренти в дуже схожій стадії залучали від 3 мільйонів доларів, 3 мільйони доларів в середньому, чомусь така цифра, і при оцінці приблизно 30 мільйонів доларів. Це я говорю про Bizzabo, Eventbrite, ну, в общем, всіх конкурентів. Отже, це те, що ми шукаємо. І ще, можливо, про продукт трошки покажу. Значить, що маємо? Як вже попередньо згадував, якщо штучних інтелектів запитатись, то всі вони кажуть, що на першому місці це люди ходять за нетворкінгом. Тобто ми розуміємо, що головний продукт, за яким приходять люди, це не спікер, але відвідувачі. Але при цьому розуміємо, що із 10 зібраних візиток лише одна-дві корисні. 2Event допомагає збільшити результативність івенту, тобто відвантажити то, заради чого люди прийшли, в майже три рази. А ще раз, щоб розуміли, одна-дві із 10 – це означає, що ви квиток придбали за 100 доларів, а вам товару відвантажили тільки на 10 чи на 20 доларів. А на 80 доларів просто, ну, повітря пішло, і чомусь весь ринок з цим мириться. А ми якраз хочемо виправити цю ситуацію. Точніше, виправляючи цю ситуацію, ми дуже класно росли в Україні, і тут по фідбеку, того, що я спілкуюся з організаторами, то більше половини кажуть: "Вау, круто, класно". Ну, єдине, що ми зараз ще деякі речі доробляємо, і було б класно отримати інвестицію від гранту, в тому числі, щоб швидше рости і швидше доробити ті штуки, про які я вже тут почув від організації, я знаю, що треба доробити. Отже, традиційні квиткові платформи не можуть забезпечити нетворкінг, вони просто продають квитки, а точніше виписують квитанцію під назвою квиток і ще інколи роблять маркетинг. Так. Отже, 2Event збудований навколо нетворкінгу під час і після події. У нас для того є мобільний додаток, в нас для того список відвідувачів і можна бронювати зустрічі, бейджики персональні з QR-кодами, до речі, кумедна функція, але не користуються люди, геолокації між відвідувачами цього івенту. І головні наші задачі: продати квитки, матчмейкінг, тобто нетворкінг, розширений нетворкінг за межами івентів, безкоштовний мобільний додаток і брендований портал. Оце те, що ми робимо. Це ми вже знаємо, це ми знаємо. Все. Дякую.